Крішна, Подільщина. 19 листопада, бачимо, приїхала автобус з Вінниці, бачите, зараз у нас 20 11 хвилин, тобто 10 хвилин на 9. Ми бачимо, що автовокзал працює з 7 до 17 години. Тобто люди приїздять, ані відпочити, ані потрапити навіть в коштовний туалет вони не можуть, тому що автовокзал вже не працює. Уявляєте, це Подільськ, самий великий район в Одеській області. І має не автовокзал, а має автостанцію, який працює з 7 до 17 вечора. І автобус ще вже другий, який приїздить, один з Києва у пів шостої, а цей з Вінниці, бачимо, приїжджає о 8 годині. І люди, ось бачимо, з сумками. Вже не знають, куди їм потрапити, бачите. Там ще воно. Ще там ще дуже нам впали, бачите. І оцей от майданчик коротенький, розміром одного автобусу, вони називають автовокзал. Чи автостанція, навіть не знаю. Якось так. Льоша Гончаренко, ти про це подбав би, а не там шукав якісь недоліки у президента.